І дівчата.
Добрий день, Олександр Миколайович.
Сідайте, сідайте, хлопці і дівчата. Сьогодні з вами буде урок інформатики. І тема нашого уроку – вивчення комп'ютерних програм, які е, е, допомагають вивчати інші предмети в школі. Предметів є в школі багато, ви знаєте, правда? Математика, е, мова, що у вас ще є?
Читання.
Читання, фізкультура, іноземна мова.
Фізкультура.
І для вивчення цих усіх предметів є спеціальні програми. З одною програмою, і ви попрацюєте в цій програмі. Програма для вивчення природознавства. Але перед тим, як ми до неї приступимо, ми з вами повинні повторити техніку безпеки при роботі на комп'ютері. Давайте повторимо правила техніки безпеки. Давайте так, по одному правилу хтось кожен скаже. Хто хоче перший? Давай.
Я! Не можна їсти е, за клавіатурою, за комп'ютером.
Не можна їсти, молодець. Далі хто?
Не, не можна ставити на комп'ютері вазони.
Дуже правильно, молодець, давай далі.
Е, треба, щоб на столі був порядок.
Дуже гарно, давай далі.
Не можна тваринці миру біля комп'ютера залишити.
Хорошо, да, давай.
Не можна лізти до задньої частини комп'ютера.
До задньої частини. <laughs> Хорошо.
Не можна класти клавіатуру на коліна.
Дуже правильно. А чого?
Бо комп'ютер цього... Ой. Бо комп'ютер цього не любить.
Хорошо, давай ти.
Не можна... Треба оберігати комп'ютер від води, він її боїться.
Боїться, правильно, давай ти. Забув. Так ще?
Що очі треба від комп'ютера держати на п'ятнадцять шістдесят п'ятдесят.
Ні.
шістдесят.
Не п'ятнадцять шістнадцять, а п'ятдесят шістдесят. Добре, ще. Слухай тебе.
На комп'ютер не можна нічого ставити.
Молодець.
Не можна грати на комп'ютері більше п'ятнадцяти хвилин. Через сім-вісім хвилин треба підзарядити.
Дуже добре, молодець.
Його треба протирати від пилюки.
Протирай від пилюки, давай далі.
Він е, локтем не може спиратися на клавіатуру.
Дуже правильно. Молодці, дуже гарно вивчили правила, тепер можна з вами вчити нову тему. Значить, дивіться, як я вам сказав, ми з вами будемо вчити програму, яка використовується для вивчення природознавства. Зрозуміло? Ви вже природознавство вивчили на протязі року і вже її знаєте. Через те ви в цій програмі трошки попрацюєте і отримаєте всі свої оцінки. А зараз я вам покажу, як в ній працювати. Ви дивіться, будь ласка, на екран, я буду показувати. Ось у вас на робочому столі є ось такий ярличок.
Ага.
Природознавство третій. Не включаємо, зараз всі дивимося на екран. Природознавство третій клас. Бачите? Запускається ось така гарна картинка. Тут є жива природа і нежива природа. Можна вибрати живу природу, тут є багато тем. Щоб вернутися назад, ми нажимаємо цю шпаківню. Бачите? О, коли ви візьмете цю тему, перед вами появиться ось такий екран.
На цьому екрані ось ці квадратики, бачите, означають сторінки. Оце перша сторінка, оце друга сторінка, оце третя сторінка. Зрозуміло? І ви повинні переклацати всі сторінки, тут іде пояснення. Якщо є ось така о, кнопочка, то можна запустити і буде показуватись відео. Зрозуміло? От. Якщо є, зараз я знайду фотографію, о, от. Коли є отака смужка, бачите? Це значить, тут можна міняти фотографію. Дивіться, раз, два, бачите? Зрозуміло? Оцими трикутничками. От. Виходите з програми оцим жолудем. От дивіться, зараз я вам ще раз покажу. Значить, включили програму, вибрали живу і неживу природу. Давайте так будемо по черзі. Один живу, один неживу, добре? От. Після того ви пройдете тему до кінця, а в кінці теми, дивіться, що тут буде. В кінці теми отут у нас будуть питання. І вам треба на ці питання знайти відповіді. От, наприклад, усі живі організми вчені поділили на.
Я
Ставите п'ять царств і нажимаєте «Відповісти». Бачите, правильно? А якщо неправильно, то от я, допустим, так, тоді буде червоним, неправильно. Зрозуміло? І в кінці буде вам оцінка. Зрозуміло? Добре, значить сідаємо за комп'ютери, повертаємось і включаємо цю програму. Природознавство. Значить, давай, так, я буду казати, в тебе жива, в тебе не жива, в тебе жива, в тебе не жива, в тебе жива, в тебе не жива, в тебе жива природа. Можна.
Ти в мене не жива.
Хай буде. Все, зараз я до вас підійду.
Жива, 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 жива.
Так, ні, не на тести. Спочатку ми маємо запустити, запускай природознавство, вибрати тему. Спочатку вибираєш тему.
Ти не жива. Андрій, я жива, ти не жива.
О. Вибирай тему.
А я жива. Я жива.
Ні-ні-ні, тобі треба спочатку тему пройти, а тоді відповіді.
Він не жива.
Зрозумів? О, а тепер кожну сторіночку читай.
А жива в мене нема. В мене не жива.
А звуку немає, треба читати.
Тебе жива?
Зрозумів? Все читайте помаленьку тему, проходьте її помаленьку. О, і в кінці отримаєте свої оцінки.
Я
Рома, ти можеш бути живою природою.
Я і то живою природою вже жива. Так.
А я буду всякою.
Так, мені не треба аватар. Мені треба.
О, я вам пані знову приходить.
Я хотів.
Читаємо уважно, бо потім оцінка буде в кожного. Так, ну і вже як дасте відповіді на питання тесту, покличте мене, подивимось на вашу оцінку. О, тут уже тест іде. Хорошо. Як це? Виберіть з наведених тверджень вірні. Вибираємо. Що правильно?
То Укрнафта і це не то. О, природний газ.
Яке тут буде правильно? Хіба? Ану подумай. Хіба вони кисень поглинають з повітря? Вони кисень поглинають. Вони, мабуть, виділяють. Ану подумай. Так? Ну, добре, давай далі. Ну, ну. О, бачиш, з, з п'яти відповідей всі правильні. Молодець. Теж з п'яти відповідей все правильно. Дуже добре знаєте природознавство, молодці. Дуже гарно.
У мене оцінка.
Кого оцінка? В тебе? Ну, твою вже ми. Дуже добре.
Стало.
З п'яти відповідей всі правильні, молодець. Так, все, тепер поверніться, поверніть до мене. Поверніться всі до мене. Поверніться всі до мене, дякую, встаньте. От. Таким чином ви е, познайомились з програмою для вивчення природознавства. Бачите, ви всі гарно знаєте природознавство. От, і комп'ютер вам поставив гарні оцінки. От, а, але мене цікавить, як вам сподобалась сама програма ця, яку ми сьогодні вивчили. Сподобалась вам програма чи ні? Значить, ми визначимося таким чином. Ви зараз поаплодуєте. Ще не, ще не аплодуєте. Поаплодуєте після моєї команди. Кому дуже сподобалась програма, той буде голосно аплодувати. Кому трошки буде тихіше, а кому зовсім не сподобалось, так тихенько-тихенько. Домовились? Все, давайте. Сподобалось чи ні? О, молодці, молодці. Молодці. Я дуже радий, дякую вам.